Малозабезпечені сім'ї з дітьми, родини з дітьми з числа В П О, які отримують виплати від держави, а також особи з інвалідністю першої групи, незалежно від віку, але які так само оформлені як внутрішньо переміщені особи, отримають від держави одноразову грошову допомогу на кожну дитину із вказаних категорій у розмірі шість з половиною тисяч гривень.
Виплата одноразової грошової допомоги в розмірі шість з половиною тисячі гривень здійснюється на кожну дитину з малозабезпеченої сім'ї, яка станом на перше листопада дві тисячі двадцять четвертого року не досягла вісімнадцяти років. Також на кожну дитину, зареєстровану як внутрішньо переміщена особа, яка станом на перше листопада двадцять четвертого року не досягла вісімнадцяти років. А також третя категорія – це особи з інвалідністю першої групи з числа внутрішньо переміщених осіб. Хочу звернути увагу, що виплата даної допомоги проводиться автоматично, без звернення цих осіб. Тобто всі особи, які перебувають в органах соціального захисту на обліку і відносяться до цих категорій осіб, автоматично отримають, е, ці кошти.
Наразі в області усіма видами державних допомог, а це більше двадцяти програм підтримки, користається понад сто десять тисяч осіб. Ще сто двадцять шість тисяч людей офіційно зареєстровані як внутрішньо переміщені особи. Право на виплати із них має вісімнадцять з половиною тисяч. Окрім того, на Закарпатті налічують понад сім тисяч малозабезпечених сімей, які мають державні виплати. І от, власне, з-поміж цих усіх родин проводиться виписка, кому буде нараховано шість з половиною тисяч гривень.
Ми на сьогодні опрацювали сто відсотків записів того першого траншу і отримали шість тисяч двісті п'ятдесят один одержувач. Це, це перший транш. Зараз нам дали на опрацювання другий транш, триває період його опрацювання, формуються відомості, люди отримують кошти на ті ж самі реквізити свої, на ті ж самі або банківські картки, або через Укрпошту, як і вони отримували ці звичайні допомоги.
Разом з державною підтримкою «Тепла зима» можуть активізуватися і шахраї, кажуть у кіберполіції. За одинадцять місяців цього року від рук аферистів на Закарпатті постраждали понад три тисячі осіб. сорок відсотків злочинів розкрито. Працівники поліції наголошують, головне завдання злодіїв – отримати доступ до ваших особистих даних і банківських відомостей. Як правило, шахраї користуються фішинговими посиланнями і соціальною інженерією.
Сам механізм буде передбачати наявність фішингового посилання, де вас перекидує на певну форму, онлайн-форму, і відповідно ви там вказуєте ваші персональні дані.
Персональні дані ваших карткових рахунків, ваші контактні дані, ваші номера телефонів. В подальшому, використовуючи соціальну інженерію, люди будуть виманювати доступ безпосередньо до онлайн-банкінгу.
Аби не потрапити на гачок шахраїв, у кіберполіції наполегливо рекомендують не переходити за сумнівними посиланнями, послуговуватися лише перевіреними інтернет-ресурсами та офіційними сторінками органів державної влади і структурних відомств. Процес авторизації проходити виключно в додатку «Дія», який є захищеним, а також не розголошувати третім особам дані банківських карток. Окрім того, дуже часто шахраї черпають інформацію про людину із соціальних мереж.
Чим більше про вас знає шахрай, ваших персональних даних, в тому числі ті, які ви видаєте в соцмережах, тим легше буде заволодіти в подальшому вашими матеріальними коштами або ж оформити на вас онлайн-кредит. Інструменти по прив'язки перевипуск сім-карти до паспорту – це класний інструмент, він унеможливує перевипуск сім-карти. Двохфакторна аутентифікація – це є панацея. Якби двохфакторна аутентифікація була панацеєю на всі сто відсотків, тоді би в нас не було б взломів Telegram, вайберів і інших там історій. Основна порада – менше персональних даних про себе в мережі.
Виплата за програмою «Тепла зима» не є цільовою, тобто отримувач може нею розпорядитися на власний розсуд. Не варто плутати її із зимовою підтримкою у тисячу гривень, на яку можуть претендувати усі громадяни України.
Для того, щоб люди розрізняли, що це є дві різні програми. Одна є цільовою, використати можна тільки на певні речі, друга не є цільовою, і вона перша стосується зимова підтримка, є підтримка, вона стосується кожного громадянина України, а тепла зима стосується тільки певної категорії людей, тобто малозабезпечені сім'ї, внутрішньо переміщені особи і інваліди першої групи.
Гроші на програми підтримки населення закладені у державному бюджеті. На їх виплату Закарпатська область щорічно отримує близько чотирьох мільярдів гривень.